Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож Індонезією і познайомимося з нею ще трохи ближче. Тож не зволікаємо, а розпочинаємо!
Історія зі стародавньої книги.
Вітаю, дорогі друзі! У Біблії є історія про те, що одного разу жорстокий цар стародавнього Вавилону пішов війною на місто Єрусалим і захопив його. Місто було зруйноване, а мешканці, що залишилися, були відведені в полон. Там у Вавилоні цар наказав із полонених відібрати кількох юнаків для царської служби. Ці люди мали здобути вищу освіту і стати царськими чиновниками Вавилону. Серед тих, кого обрали для служби в палаці, були чотири молодих людини – Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. Цар наказав годувати і напувати цих юнаків їжею зі свого столу. А через три роки вони повинні були постати перед царем і скласти іспит на знання різних наук. Але, на жаль, їжа, яку звикли їсти у палаці, не завжди була корисною та здоровою. Богобоязливі юнаки вирішили відмовитися від неї. Головному царедворцеві вони сказали: «Спробуй випробувати нас. Протягом десяти днів нехай нам дають лише овочі та чисту воду, а потім перевір, чи не будемо ми виглядати такими ж сильними та здоровими, як інші юнаки». Попри наказ царя, царедворець погодився на такий експеримент. Десять днів молодим людям приносили овочі та воду замість жирної їжі та вина із царського столу. Після закінчення терміну всі помітили, що Даниїл і його друзі виглядають навіть краще і здоровіше, ніж всі інші юнаки. З того часу їм приносили тільки чисту, здорову та корисну їжу. Богові сподобалися принципи цих юнаків, і він поблагословив їх здоров'ям та мудрістю. Коли минуло три роки, цар наказав привести до нього всіх, кого відібрали для служб в палаці. Задаючи дуже важкі питання, цар переконався, що Даниїл і його друзі не тільки перевершували знанням всіх молодих людей, що навчалися в палаці, але і всіх мудреців його царства. Не дивно, що юнаки були наближені до царя і отримали найвищу посаду у Вавилоні. Дорогі друзі, якщо ви хочете стати мудрими та успішними, вам необхідно їсти тільки здорову та корисну їжу. Тоді ваш розум буде здатний засвоювати нові знання та вирішувати найважчі завдання.
Знайомство з тваринним світом.
Вони живуть тільки в Індонезії. Індонезія – це одне із самих гарних та дивовижних місць на землі. Кожен рік вчені відкривають тут десятки нових видів тварин. Ну де ще ти побачиш жабу з хоботом? Вчені прозвали її Пінокіо або дивовижного птаха з шоломом на голові – казуару. Він не літає, бо крила в нього крихітні, зате плаває, бігає зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину і стрибає майже на два метри у висоту. Зріст у нього півтора метри, а вага шістдесят кілограмів. Ось така пташка. Буая дарат, що означає наземний крокодил, часто його називають комодський дракон. Насправді це варан, найбільша у світі ящірка. Це тільки здається, що він незграбний. Варан може рухатися в два-три рази швидше за людину і забиратися на дерева. Він чудово плаває, щоправда, не довше п'ятнадцяти хвилин. Якщо варан не встигне дістатися суші, то втопиться. Чому? Вчені поки не знають. Натомість вони встановили, що ця ящірка отруйна, тож краще триматися від неї подалі. Чорний какаду, він же пальмовий какаду, він же какаду раджа, він же королівський какаду. Ось скільки імен, справді, як у короля. Він природжений барабанщик, дуже любить стукати знайденою гілкою по навколишніх предметах. У какаду дуже потужний дзьоб, птах запросто перекушує сталевий дріт. Тільки в Індонезії живе орангутан, що у перекладі з малайського означає лісова людина. Більшу частину життя він проводить на деревах і кожен день перед сном робить собі із сучків і листя гніздо на гілках. Живуть ці мавпи лише на островах Борнео та Суматра. Також там можна зустріти чубатого павіана та лемура довгоп'ята і маленьку котячу акулу, яка ходить дном на своїх передніх плавцях.
Незвичне та цікаве.
Чудо-острів. Так можна сказати про будь-який із островів Індонезії. Природа тут просто вражає своєю красою. Але кожен острів має свої власні чудеса. На острові Балі є ліс мавп. Мавп тут дуже багато. Усі вони такі різні та дуже кумедні, займаються своїми справами, купаються, спілкуються один з одним і дуже цікавляться гостями. Будь пильний, твої окуляри та кепка можуть зненацька зникнути. Через Суматру проходить екватор, розділяючи острів на дві майже рівні частини. Можна стати однією ногою у північній півкулі, а іншою у південній. Тут же знаходиться озеро Тобо, найбільше у світі озеро в кратері вулкана. Острів Борнео вкритий безкінечними тропічними кронами дерев на сорокаметровій висоті, протягнуті підвісні мости. А який тут гарний захід сонця!
На острові Ява двісті двадцять днів на рік грози і найродючіший у світі ґрунт. Урожай збирають три рази на рік. Можна навіть здійснити сходження на вулкан Бромо і заглянути у його кратер.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Вогняні гори Індонезії. Вогняні гори – так іноді люди називають вулкани. Ці гори стоять над дуже небезпечними щілинами. Що це за такі щілини? Наша земля трохи схожа на яйце. Зверху тверда тонка шкарлупа, земна кора. Саме на ній все й зростає. Під нею знаходиться інший шар – мантія. Він нагадує густу, дуже гарячу смолу, а в центрі тверде ядро. Земна кора – шкарлупа, не ціла, вона вся вкрита тріщинами і складається з великих шматків. Їх називають плитами. Мантія рухається, щоправда, дуже повільно. Разом із нею рухаються й плити, іноді наповзаючи одна на одну. Через це нижня плита занурюється в мантію і потроху плавиться. Утворюється магма, в якій міститься багато газів. Ці гази піднімають магму по тріщинах нагору, вона шукає слабке місце в земній корі і виривається на поверхню. Це і є виверження вулкана. Магму, яка вирвалась з вулкана, називають лавою, а шматочки застиглої лави – пемзою. Тебе у ванній кімнаті, можливо, теж є шматочок вулкана. Пемза. Запитаю мами, навіщо її використовують? Разом з нею з вулкана вириваються розжарені гази та попіл. Вони небезпечніші за лаву, тому що рухаються зі швидкістю сто кілометрів на годину і ламають кам'яні стіни завтовшки в три метри. Діючі вулкани – це ті, що вивергають лаву. Згаслі не вивергають лаву, а сплячі – це ті, що згасли, але не можуть розпочати діяти. На островах Індонезії понад п'ятсот вулканів. Добре, що вони не діють, але все ж таки виверження відбуваються досить часто, і деякі виверження дуже сильні. десятого квітня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року на острові Сумбава сталося виверження вулкана Тамбора, найпотужніше за всю відому історію. Вибух був такий сильний, що сам вулкан був наполовину зруйнований. Маса попелу та уламків покрила всі найближчі острови. Шар попелу сягав шістдесят сантиметрів.
Квітучі сади, поля стали похмурою, неживою пустелею. Виверження вулкана принесло біди всій землі. чотириста мільйонів тонн сірчаних газів та попелу, викинутих в атмосферу планети, викликали глобальне похолодання. Сонце не могло прогріти землю через величезний шар попелястих хмар. В історії цей рік відомий як рік без літа. У деяких країнах Європи в липні почалися заморозки, і більша частина врожаю загинула. тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Виверження вулкана Кракатау. Острів, на якому знаходився вулкан, перетворився на пил і попіл. Хмара пилюки піднялася на висоту вісімдесят кілометрів і три роки кружляла навколо землі. У всьому світі знову настало холодне літо. Зараз на тому ж місці зростає новий острів Анак Кракатау, що означає «дитя Кракатау». Найзапиленіше місце в будинку – задня стінка холодильника. Тепле повітря, нагріте мотором, постійно піднімається вгору. Воно захоплює з собою пил з підлоги і залишає його на задній стінці холодильника.
Смаколики від Машки.
Смаколики від Машки. Вулкан із печива. Щоб його приготувати, тобі знадобиться вісімсот грам печива, крекер хрустик з маком, дві пачки сметани, два апельсини, цукор та варення. В миску виклади печиво. Для крему змішай цукор зі сметаною. Додай шматочки апельсини та ретельно перемішай. Крем, що вийшов, змішай з печивом. Суміш крему та печива, гарненько утрамбувавши, виклади на блюдо у вигляді гори. Щоб зобразити виверження вулкана, трохи полий варенням гору з печива. Після цього дай торту просочитися пару годин. Смачного!
Серцем свого Господа люблю. Яке твоє ім'я величне, Боже, по всій землі вище від небес. Хто з іменем твоїм зрівнятись може? Великий і премудрий Бог чудес. Схиляюсь у молитві на коліна і до Творця підношу голос свій. Я дякую Отцю за його сина, він добрий пастир, відкупитель мій. Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Радій, душе, хай дух твій веселиться, співай для Бога з радістю пісні, і на Голгофу з вдячністю дивися, там краплі крові капають рясні. Не забувай, не забувай, благаю, вінок терновий на святім чолі, і як Ісус великою ціною звершив твоє спасіння на хресті. Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа Люблю. Величаю тебе, Боже, величаю, величаю.
Слідами Дружболандії.
Життя як на вулкані. Неподалік великого міста жила одна горобина сім'я. Тато горобець, мама горобчиха та їхній синок на ім'я Чікі. Щоранку вони літали до лісового джерела попити чистої води і викупатися, а потім, весело цвірінькаючи, збирали на землі різне насіння та зернятка. Увечері вони сиділи на гілці старого клена і дивилися на золотий диск заходу сонця. А тато горобець розповідав про землю з величними лісами, високими горами та неосяжним морем. На ній ніколи не буває зими, і коли Чікі підросте, вони обов'язково полетять у цю гарну землю. Але Чікі думав, що найкраще жити у великому місті, де, як він чув, дуже весело і можна не спати всю ніч. Там просто під ногами лежить багато смачної їжі. Як не вмовляли його батьки, він твердо вирішив, що вже досить дорослий і може сам обирати, де йому жити. Незабаром Чікі полетів з дому і оселився у великому місті. Минуло півроку. І ось одного разу синичка, що пролітала повз, розповіла горобцям, що бачила їх сина одного, хворого, на привокзальній площі. Не думаючи ні хвилинки, горобці полетіли у місто і на силу розшукали свого сина. Він сидів просто на асфальті, серед всякого сміття, зі скуйовдженим пір'ям. «Чікі, невже це ти?» – вигукнула мама. «Так, мамо, це я», – жалібно простогнав Чікі. «То чому ж ти не повернешся додому?» – спитав тато. «У мене вже немає жодних сил», – заплакав Чікі. Батьки підхопили сина на крила і щосили полетіли з міста. Діставшись додому, вони покликали лікаря. Лікар Філін відразу почав ставити Чікі запитання. «Ну, юначе, розкажіть, що ви їли?» «Сухарики, чіпси, смажені пиріжки», – сказав Чікі. «Ах-ох-ох», – похитав головою лікар. «А що ви пили?» – знову запитав лікар. «Ну, колу, фанту, пепсі, а ну і ще пива трішки», – тихо додав Чікі. «Ох-ох-ох», – знову похитав головою лікар. «Ну, зважаючи на все, ви ще й курили?» – спитав лікар, не зводячи очей з маленького горобця. «Тільки один раз спробував», – ледве чутно і ховаючи очі, прошепотів Чікі. «Ну, сподіваюсь, тепер ви розумієте, що всім цим ви мало не вбили себе», – важко зітхаючи, спитав лікар. «Але ж люди звикли все це їсти і пити», – невпевненим тоном заперечив Чікі.
Так, звикли, але саме від таких шкідливих звичок люди хворіють і навіть помирають, суворо сказав лікар. Сподіваюся, ви хочете одужати? Так, дуже хочу, щиро вигукнув Чікі і, звертаючись до батьків, додав: вибачте, що не послухався вас. Відлітаючи, лікар Філін залишив рецепт, у якому великим почерком було написано: чиста вода, сонячні ванни, свіже повітря, овочі, фрукти та каші. Через чотири місяці Чікі остаточно одужав і вже міг знову літати, як і раніше. І ще через місяць з першими променями сонця Чікі разом з батьками полетіли туди, де були величезні ліси, високі гори та неосяжне море, і де ніколи не буває зими. Ось і підійшов наш випуск до свого завершення. Чекатимемо наступної зустрічі з вами. Па-па!
Дружболандія.